Подільський професійний ліцей став ареною захоплюючого квесту, який організувала команда молодіжного центру «Loft» спільно з відділом фізичної культури та спорту. Ця подія сталася в рамках відзначення Дня студента. Студенти ліцею мали унікальну можливість взяти участь у захоплюючому пригодницькому квесті. Кожен етап квесту був спеціально розроблений для того, щоб розвивати командний дух, логічне мислення та фізичну активність учасників. Команди розпочали свою подорож від точки старту, де вони отримали перші завдання та загадки. Але завдання квесту включали в себе не лише інтелектуальні випробування, а й фізичні вправи. За час квесту студенти здійснили захоплюючу подорож по території ліцею, виконуючи різноманітні завдання та розвідуючи цікаві куточки свого освітнього закладу. Кожна команда долала труднощі разом, створюючи сприятливу атмосферу співпраці та взаємодопомоги.
Ми щиро вдячні ліцею, що вони завжди раді зустріти нас і що вони дають нашій молоді всебічний розвиток. А також хочемо подякувати міській владі і бару «Мій бар» за те, що вони радо надали смаколики, а саме піцу для наших всіх учасників.
По закінченню квесту всі учасники зібралися на нагородження та обговорення своїх вражень. Студенти висловили подяку команді «Loft» та відділу фізичної культури і спорту за неймовірні емоції.
Нам дуже сподобалося, було дуже пізнавально, цікаво. Організаторам дуже велике дякую.
Нам все дуже сподобалось. Е, т- Ну, це розвага, так можна сказати, для нашого ліцею, це свято таке. Е, Всі участвують, всім все подобається, е, розважаємось. Саме більше пропускаємо пари, нам все більше подобається. <laughs>
Цей захоплюючий квест став чудовою нагодою не лише відзначити День студента, а й підкреслити важливість спільності та взаємодії серед учнів Подільського професійного ліцею. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.